Приїхали на чистку криниці. Маємо з собою куб з водою вже. Тут маємо обладнання, насоси, вся фігня. І зразу з кубом води своїм приїхали. І йдемо туди, до криниці, зараз будемо чистити. Криниця так трошки далі. Аж там за кутом, коротше. Ну і от криниця. Настроїлися. Зараз будемо запускати промивку. Проводимо чистки криниці. Один насос стоїть внизу, другий тут. І от ємність. Вода закольцована, і то от така от вода <laughs> викачується з криниці. Мул, болото, сморід. От така вода, блін.
Ну, отмылось ведро железо.
Желіз, да, два відра в криниці є, блін. Зараз будемо пробувати діставати. Ось така водичка тече з зачистки.
Это мощно.
Ай, криниці, криниці. Там стоїть приблуда внизу, дуже сильно мішає воду. І, відповідно, дістаємо наверх. Робота роботою, а обід по розпорядку.